Вітаю на календарі остання неділя літа. Чим запам'ятався прикарпатцям тиждень, що минає, розкажу вам я, Наталя Фармус, сьогодні у випуску. тридцять перша сторінка української незалежності. Закривавлена, але незламна. Наша країна розпочала свій новий рік. Комунальні борги чи загрожують прикарпатцям масові відключення. Нарешті стартував на Івано-Франківщині таки розпочався грибний сезон. сто вісімдесят дев'ять тривог по всій країні. Так, цьогоріч наша держава відзначила День Незалежності. тридцять перша сторінка виявилася направду найкривавішою за всю сучасність, коли наша Україна була змушена знову боротися за свою свободу та боронити власні землі від північного сусіда.
На шляху до незалежності дві тисячі двадцять перший Україна помпезно святкує свою тридцяту річницю з військовим парадом та концертами. Як ніколи ці слова українці збагнули на тридцять перший рік народження своєї батьківщини, коли омріяна роками та поколіннями незалежність знову опинилася під загрозою, бо рівно півроку тому на неї замахнувся північний сусід. Тож тридцять першу річницю доводиться зустрічати не гучними салютами, а в окопах під постріли ворожої зброї.
Зараз для нас, для українців, в даній ситуації, ці кілька місяців повномасштабного вторгнення, тому що українсько-московська боротьба триває вже століттями двох концепцій, тобто концепції свободи вільного світу і поневоленої концепції. Найосновніше те, що зараз, на жаль, через втрати, але ми формуємося як нація.
А ціна цьому – тисячі вбитих українців, серед них сотні згублених дитячих життів і зруйновані міста. Усюди, де побувала нога Московії, майже не залишилося живого місця.
Первинне в будь-якому, в будь-якій діяльності це є безпека. Коли людина йде по вулиці, паде дощ, вона накривається парасолькою, вона в безпеці перебуває. Так само і країна. Коли є якісь загрози, країна найперше має убезпечитися, а потім можна розвиватися. Тому що розвиток без безпеки, він, ну, приводить до того, що ми зараз маємо.
Історики кажуть, українці не винесли уроків вже з новітньої своєї історії, адже за час незалежності народ уже двічі демонстрував свою волю. Спершу дві тисячі четвертого, коли усю державу охопила помаранчева революція.
Ті політики, які вийшли на гребені помаранчевої революції, вони не виправдали сподівань, вони не реформували країну, тому що основна проблема України – це нереформована країна. Навіть зараз в тій ситуації, в якій ми є, в умовах війни, ми бачимо, що нереформована Україна вигідна лише Росії, більше нікому.
У результаті через десять років Майдан Незалежності знову ожив. Тисячі людей вийшли, щоб ще раз продемонструвати свою волю. Після багатотисячних мітингів у хід пішла зброя і перші жертви Революції Гідності. Дуже скоро вольовий протест переріс у справжнє побоїще.
Гей, плине кача по тисині.
А після цього анексія Криму та Донбасу.
Ми знаходимося на кордоні на Лімісі, як казали римляни. Тоді десь приблизно так і виглядав кордон і за Риму. І в зв'язку з цим Україна є територією постійної війн, постійної боротьби, тому що українські землі, якщо ми їх будемо оцінювати з точки зору плодючості, з точки зору корисних копалин, з точки зору е, кліматичних умов, це унікальні землі. Тому всі завойовники прагнули їх захопити.
Усі ці загрози сформували на теренах України унікальну націю воїнів. Спершу за часів племен були князі, згодом в Україні зародилося козацтво.
Козаки – це унікальне явище, щось подібне було, це гайдуки на межі Сербії і Хорватії з Туреччиною. Ну і деколи навіть пов'язують це з тими вільними людьми, які були на дикому полі, але вже в північних американських штатах. Тобто козацтво – унікальна військова нація.
І кожна епоха давала Україні своїх героїв. Є багато таких і серед наших сучасників, які нині відчайдушно боронять рідну землю від московської навали.
Місія України полягає сьогодні вже не тільки просто відкинути ворога і визволити українські саме етнічні території, а стоїть питання про розвал цієї недоімперії у зв'язку з тим, що рано чи пізно, навіть якщо ми сьогодні переможемо, ця імперія знову нападе.
десять років, двадцять років.
Та історики та науковці кажуть, у цьому болісному процесі, коли проливається на полі бою кров українців, зароджується нація, коли усі об'єднані спільною метою та відстоюють однакові цінності. Щоправда, цей шлях буде непростим та тривалим.
Документувати та досліджувати воєнні злочини має на меті центр, який цього тижня відкрився в Івано-Франківську. Тут фіксують свідчення людей, які постраждали від російської агресії, а також готують документи для міжнародних кримінальних проваджень. З подробицями наші кореспонденти.
Майже три сотні задокументованих свідчень про воєнні злочини росіян на території нашої країни. Це проміжний результат роботи юристів-волонтерів, які від початку березня працюють з людьми, що прибули на Прикарпаття, втікаючи від війни.
Розпочали ми як власна ініціатива, отримали підтримку з боку обласної військової цивільної адміністрації, з боку міської влади. Потім ми долучились до до коаліції «Україна п'ята ранку». Це коаліція, яка включає в себе громадські організації з усієї України, які займаються такими ж, таким ж документуванням воєнних злочинів. Домовилися з Офісом Генпрокуратури, що ми їм надсилаємо оцифровані документи, і в випадку, якщо є інтерес інших правоохоронних органів, то так само.
Донедавна волонтери не мали власного приміщення, щоб працювати з людьми та зберігати документи. Тож вимушених переселенців вони розшукували та розпитували у центрах надання адмінпослуг, школах чи соціальних їдальнях.
Дуже багато людей хочуть використовувати Франківськ якраз цю базу, щоб потрапити за кордон, і вони довго у нас не затримуються. І ми дуже сильно боїмося того, що ці свідчення, ці події, які вони відомі, вони можуть бути втрачені як такі.
Дуже важливо знайти правильний підхід до людей, які можуть дати свідчення, розповідає Ірина Калитай. Вона теж є вимушеною переселенкою, переїхала до Франківська зі столиці, а роботу в проєкті вважає своїм громадським обов'язком.
Нещодавно в мене була е, дівчина, вона прийшла до ЦНАПу. Потім я тільки в неї запитала е, взагалі, звідки вона і що вона бачила, чи вона може мені чимось, як скажуть так, бути е, в цій роботі корисна. Вона відразу розплакалась. Мені спочатку м, треба було її заспокоїти, тому що ну, от вони тільки згадують про це люди, і відразу в них такі от емоції. Спочатку треба заспокоїти, а потім уже, е, вже можна якось спілкуватися. І, слава Богу, в мене не так все трагічно склалося, як в інших людей. Але так, я розумію. Ну, мені здається, зараз кожен так розуміє один одного.
Волонтери зазначають, що іноді люди, яким пощастило вирватися з окупації чи з зони бойових дій, навіть не усвідомлюють, якими важливими можуть бути їхні свідчення.
Ми ще, крім того, співпрацюємо з прокуратурою, І за згодою цих свідків ми передаємо інформацію, дану, дані прокурорам нашим. От, то навіть самі прокурори були шоковані тими подіями, тими історіями, які ці люди розповідали. А самі вони ставилися досить спокійно, виважено, так як буденні речі.
Досвідчений правник Олег Вівчаренко в дитинстві теж став жертвою російських військових злочинців, коли його з батьками примусово депортували до Сибіру. Науковець переконаний, такі факти необхідно обов'язково документувати, щоб у майбутньому вони отримали належну юридичну оцінку на міжнародному рівні.
Якраз наші студенти, викладачі якраз цією волонтерською роботою займаються. А це важливо, а хто повинен займатися? Ясно? І тому цікаво, що вони роз'їжджають, допомагають, незважаючи на свій час, вони приймають участь. Тільки скажемо, що це, це треба зробити, вони самі ініціативу проявляють. Оце якраз і азарт нашої молоді. Ми пишаємось нашою молоддю, що вона ніколи не стоїть осторонь, а завжди буде сприяти, допомагати. Ну а хто ж інший, як, як не майбутні юристи?
Однак коли і за яких умов військових злочинців можна буде притягнути до відповідальності? На думку фахівців, такий судовий процес займе роки, а можливо і десятиліття.
Міжнародний кримінальний суд, от деякі справи налічують п'ять тисяч сторінок, і це дуже тривалий процес, але він необхідний для того, щоб зло було покаране. Бо росіяни, вони вчиняють злочини кілька століть, і вони жоден раз не були покарані. І вони не пройшли ту денацифікацію, яку пройшли німці. І тому, я думаю, це раз і назавжди треба зробити для того, щоб більше це не повторювалося, і Російська імперія не зазіхала більше ні на чиї землі, ні на українські, ні на грузинські, ні на молдовські, ні на чиї.
Аби надати фактам воєнних злочинів більшого резонансу, юристи та волонтери планують наприкінці року організувати в Івано-Франківську міжнародну наукову конференцію.
І далі зворушлива історія про одинадцятирічну дівчинку, яка танцює в середмісті Івано-Франківська. У такий спосіб Альбіна Кулакова не лише демонструє свій талант, але й збирає гроші на потреби Зе Се У. З юною танцюристкою познайомилася і наша Ольга Нестерук.
Це фрагмент відео із першого виступу Альбіни на франківській стометрівці. Дівчинка зізнається, тоді страшенно хвилювалась, та все ж їй вдалося перебороти ці емоції і взятись за добру справу.
Скажу вам, це непросто, тому що от е, співати чи грати там колонка, інструмент або ще щось і все. А тут треба і татамі, на яких я танцюю, тому що в мене такий стиль танцю, що треба або бос, або в носочках. Е, і Також я маю вкладатися в танець, там в мене так само є елементи акробатичні, мені їх треба так само виконувати.
Збирати кошти для Зе Се У дівчинку надихнули діти, які також займаються благодійністю, демонструючи свої таланти.
От, наприклад, чи дівчинка, яка грала в шахмати, чи хлопчик, який співав. І от в мене було на думці, що я б теж так хотіла. І одного ранку мені мама запропонувала цю ідею. Я спочатку навіть не уявляла, як це можна реалізувати.
У цій справі Альбіну підтримали тренерка, з якою вона займається вже декілька років, і, звичайно, мама.
Пам'ятаю, тільки розклалися, Альбінка тільки починає танцювати, хлопчик вже кидає гроші. По-різному реагують, звичайно, хтось от іде по своїх справах, навіть інколи не замічають, що відбувається. Інколи вже доглядають, там кам-, побачили ящичок, що написано для Зе Се У, ага, вже зупиняються, зацікавилися. Хтось взагалі зупиняється і дивиться її от танець за танцем підряд.
На сьогодні Альбіні уже вдалося зібрати вісім тисяч гривень.
Допомогли не тільки альбінці люди, які тут кидали, але ще я вирішила її підтримати у мережі соціальній. І, наприклад, дуже ж багато людей її знають, вона вже, ну, якби досить така, багато знайомих її знають, що вона займається танцями. І підтримали суто мої знайомі, друзі у соціальних мережах, тобто кидали якусь частину грошей мені просто на карту. Я хотіла її підтримати, бо я розумію, що їй буде досить важко. Вона поставила собі ціль немаленьку.
Яка саме це повинна бути сума, дівчинка не озвучує. Каже, танцюватиме доти, поки не досягне мети.
Так як наші е, захисники нас захищають, нашу свободу і наше майбутнє, ми це і є майбутнє. Е, я, якщо маю талант, якщо можу, це є в моїх силах, то чому б і ні? Тому я вирішила розпочати цей проект. І е, також я, е, хоча і маленька дівчинка, але я хочу стати частиною нашої великої перемоги.
Зібрані кошти Альбіна разом із мамою планують передати у благодійний фонд Сергія Притули.
Ми Благодевелопер. Ми будуємо місто майбутнього. Місто, яке називаємо своїм домом. Більш сучасне та досконале. Благодевелопер. Будуємо місто майбутнього.
Жива вода Карпатського краю. Девайтіс.
Комунальні борги прикарпатці не платять за електроенергію. Стрімко зростає заборгованість за газ. Такого низького рівня розрахунків, кажуть комунальники, не було навіть у часи жорсткого карантину.
Ми не є прихильниками кардинальних заходів. Ми намагаємося достукатись до кожного споживача. Ми зараз відправляємо смски, пишемо листи, телефонуємо, Багато дуже ну, планів на передачу в суд споживачів, тому що розуміємо, що відключення – це вже якийсь крайній захід. Проте є споживачі, яких ми все-таки будемо, по яких будемо запускати процес відключення, адже вони не йдуть на контакт, на жаль. А для того, щоб закупити енергоресурси на завтра, ми повинні отримати гроші сьогодні.
І в продовження комунальної теми, цієї осені пільгові категорії населення зможуть розраховувати на допомогу від держави для оплати газу, воду, тепло та електропостачання. До цього переліку тепер додалися і вимушені переселенці, які змушені орендувати житло. Щоправда, отримувати пільги можна буде лише за певних умов. Яких саме, знає Оксана Тиморська.
В цій табличці записуємо усіх, хто зареєстрований у вашому помешканні. Перше себе пишете прізвище, ім'я по батькові, сімейний стан, число і місяць, коли народилися, серія, номер паспорта та ваш ідентифікаційний код.
У Франківському відділі субсидій із відвідувачами зараз не густо. Щодня сюди за консультацією звертаються до двох десятків людей. Подають заявки на оформлення комунальних субсидій ще менше – п'ять, часом десять мешканців громади. Наплив очікують за місяць другий, коли добряче похолодає.
В опалювальний сезон ми стараємося робити попередній запис для того, щоб люди не стояли в чергах. Буває, що половина жовтня не дуже, а потім вже більше, коли вже люди відчувають, що стає холодно, або приходять платіжки за жовтень.
Сьогодні у Франківській громаді майже тринадцять тисяч мешканців користуються комунальними пільгами. У цифрах це дев'яносто сім мільйонів гривень компенсацій за сім місяців цього року. А з початком опалювального сезону пільговиків стане ще більше. Тим паче, коли у місто переїхали тисячі переселенців. До речі, і вони можуть оформити субсидії.
Для внутрішньо переміщених осіб ну, реєструватися в приміщенні, де вони хочуть отримувати субсидію або укладати договір оренди, не є обов'язковим. Достатньо для всіх інших є, є умова або реєстрація за адресою, де хочуть отримувати субсидію, або договір оренди житла. Розрахунок для всіх однаковий. Береться там, наприклад, якщо це зараз це перший, другий квартал, там, скажімо, для цієї інформація, ми не беремо від людей довідки про доходи. Ми беремо інформацію з податкової, якщо, скажімо, в одному з кварталів не було доходів, для переселенців буде якась така умова, що вони будуть мати право на отримання субсидій, скажімо, якщо вони в другому, у них достатньо, щоб в одному кварталі були доходи, і вони можуть отримувати субсидію.
Для місцевих таких потурань не роблять. Ті мають надавати увесь необхідний перелік документів, а нараховують субсидії для кожного індивідуально, але за єдиною формулою.
Одна пенсіонерка, дві тисячі триста має пенсії. Ділимо на дві тисячі триста дев'яносто три, ділимо на два, множимо на п'ятнадцять відсотків. І, наприклад, в неї виходить, ну, приблизно може бути чотирнадцять відсотків від доходу. Якщо комунальні послуги в межах норми в зимовий сезон будуть коштувати тисячу триста, значить триста платить вона, тисячу держава.
Але в межах соціальної норми. Тобто, якщо сімдесят кіловат світла, три і шість води,
На допомогу від держави розраховує і подружжя пенсіонерів. Мирослав Йосипович з дружиною досі користувалися комунальними пільгами. Тепер вони разом з усіма жильцями цієї п'ятиповерхівки переходять на індивідуальне опалення. Планують завершити якнайшвидше, щоб до початку опалювального сезону переоформити субсидію на комунальні, бо без державної допомоги пенсіонерам просто не вижити.
Перебиваємося на одній пенсії, що пенсія двісті, дві тисячі чотириста, це не є пенсія, це є ноль. Ну, якби не було субсидії, то би не було б тяжко жити. Одна пенсія йде на оплату, ну, на воду, газ, то все. А за одну пенсію треба жити.
Хвилюватися немає причин, запевняють в Департаменті соціальної політики Івано-Франківської міськради. Попри війну, всі допомоги виплачують вчасно, у тому числі й субсидії на оплату житлово-комунальних послуг. Щоправда, для подружжя суму пільг перерахують, як тільки вони подадуть нову заявку.
якщо вона в даний час займається тільки ще встановленням, то ми не можемо їй розраховувати субсидію на з урахуванням всієї послуги. Тобто береться вся інформація станом на перше число. Якщо вони до кінця серпня звернуться, все встановлять, лічильником пломбують, тобто їх прийнять для обслуговування, то вона може з вересня звертатися. І тоді в жовтні буде мати автоматичний розрахунок на опалювальний сезон.
До речі, про такі зміни, як встановлення індивідуального опалення, користувачі субсидіями повинні повідомляти самі. І зробити це слід протягом місяця, інакше мають всі шанси позбутися пільги на найближчу зиму.
Йде мова про зміни складу сім'ї, тобто хтось зареєструвався, знявся з реєстрації, народилася дитина, одружилася особа, розлучилася, перейшла на інший вид послуг, тобто, наприклад, відключилася від центрального опалення, встановила собі індивідуальне.
Цього літа до відділу субсидій мало хто звертався з такими уточненнями. Відтак, там вже прогнозують, що восени під час перерахунку комунальних пільг претендентів може суттєво побільшати. Адже у випадку вище перелічених змін потрібно подавати нову заяву-декларацію. Якщо цього вчасно не зробити, не буде й субсидій.
перше вересня не за горами. Традиційно на початку та всередині серпня батьки збирають своїх дітей до ліцеїв. Однак цей рік став винятком. Через воєнний стан родичі школярів не поспішають із такими покупками. Тему продовжить наша Ольга Нестерук.
Мар'яна, мати першачка, до початку навчання у школі розпочала готуватись заздалегідь. Водила сина на підготовчі заняття та займалась пошуками хорошого ліцею.
Школу я вибирала не за локацією, це школа не та, яка найближче до нас знаходиться, а це школа, вона знаходиться в центрі міста, але відповідає нашим принципам та концепції і рейтингу вихідних знань по З Н О.
Нещодавно жінка взялася за покупки найнеобхідніших речей для першого класу. Уже придбала сину домашню парту та пошила шкільну форму.
Якраз зараз я займаюся тим, що вибираю ранець ортопедичний з ортопедичною Устілкою для спинки, щоб не шкодило дитині, а також вибором канцтоварів. Відносно зовнішнього вигляду, я дуже хочу, щоб моя дитина була у шкільній формі. Це не обов'язково для нашого ліцею, який ми вибрали, але, на мою думку, це буде дуже грамотно і дуже професійно, оскільки дитина в формі – <laughs> це якийсь мій еталон якості до навчання.
Загалом для того, щоб відправити сина у перший клас, пані Мар'яна витратила близько двадцяти тисяч гривень. Каже, незважаючи на воєнний стан в країні, економити на підготовці до школи не варто. Та от такої думки не всі.
Я спілкувалася з батьками, які купляли або взагалі не купляли канцтовари, а також ранець, або купляли частково, оскільки вони вагаються, чи буде взагалі очна форма навчання.
Якщо для першачків потрібно купляти все з нуля, то на покупках для дітей, які навчаються у старших класах, можна зекономити.
Всі, хто після четвертого класу, практично не готуються до навчального року, тому що всі розуміють, що швидше за все буде онлайн навчання, відповідно, купувати зошити, щоденники чи якісь інші там приладдя шкільне немає такої необхідності.
Для того, аби дізнатись цінову політику найнеобхідніших речей для школи, йдемо на місцевий ринок. Щодо канцтоварів, то більшість продавців розпродають тогорічні закупки. Через те й ціна не зросла. Портфелі, для прикладу, можна придбати від трьохсот п'ятдесяти гривень і до тисячі, а от шкільна форма обійдеться дорожче. Та наразі витрачати великі суми, розповідають продавці, батьки не готові.
Зараз беруть тако більше спортивні костюми, а форму то рідко хто. Хіба якийсь фартушок до вишиванки або спідничку до вишиванки. Все, так більше нічого не можеш продати.
Через незначний попит на товар деякі із базарних прилавків закриваються. От тоді можна купити все вигідніше.
У мене той костюм, що був тисяча двісті, зараз він сімсот, шістсот навіть можу віддавати. Є той, що був дешевий, за п'ятсот, то взагалі може бути навіть двісті гривень. Люди не готові і не знають, що буде, чи буде навчання, чи не буде. Багато батьків проти того, щоб діти йшли в школу, но зараз за те, що воєнний стан. І не знаю, і люди самі не знають, що робити. Просто на лінійку все одно треба дитину одіти, бо я думаю, що якась буде лінійка. Тому йдуть і одягають щось, беруть вишиванки, спіднички, отаке. Ну так, щоб брали шкільне, то.
Та чи підуть діти до школи, чи навчатимуться онлайн, стане відомо ближче до першого вересня. Все залежатиме від ситуації в країні та області, зокрема.
Смертельні комахи. На Прикарпатті на очах у власної дитини від укусу оси помер чоловік. Трохи згодом шершні покусали і дев'ятнадцятирічну дівчину. Чи можливо вберегти себе від небезпеки? Наша Тетяна Куліковська розкаже.
У серпні рятувальники тричі надавали допомогу прикарпатцям, яких покусали агресивні комахи. Фатальним укус оси став для івано-франківця, який пішов у ліс за грибами.
На території Солотвинської територіальної громади це чоловік з дочкою вирушили в ліс по гриби.
Чоловіка покусали оси. В результаті алергічної реакції чоловік помер. Рятувальники транспортували тіло загиблого до підніжжя гори. Також було надано допомогу дитині.
За словами лікарів, якщо у людини є алергія на укуси комах, то навіть один шершень становить смертельну небезпеку. Важко ковтати, затруднене дихання, набрякає язик, губи. Негайно викликайте швидку медичну допомогу, каже Едвард Смолинський.
Якщо людина алергетик чи астматик і е, чутливі до ядів, тоді потрібно в першу чергу зразу давати антигістамінні препарати, протиалергічні препарати та антигістамінні мазі.
Та одразу після укусу комахи необхідно вибрати жало та накласти компрес.
При нападі комахи в першу чергу потрібно е, витягти жало, яке вона залишає в рані, і цю рану промити холодною водою з милом. В подальшому дати холодний компрес, тобто компрес або холодні продукти, і поставити спиртовий компрес.
Аби вберегтися від шершнів та ос, рятувальники радять на прогулянки у ліс не одягати яскравий одяг та не їсти по дорозі. Якщо поруч комахи, то не махати руками, вони ці жести сприймають як агресію.
Потрібно одягати одяг, який закриває всі ділянки, відкриті ділянки шкіри. Також це одяг має бути не яскравих кольорів, тому що яскравий одяг дуже сильно приваблює комах. Також старатися не нести в сумці, не їсти по дорозі овочі та фрукти, на які можуть, на які можуть якраз сідати оси та бджоли. Також потрібно не використовувати різкі запахи парфумів та алкоголю.
Шершні почали селитися на людських обійстях, в церквах і навіть у багатоповерхівках. Якщо ви помітили гніздо комах, негайно повідомте про це рятувальникам.
На Прикарпатті розпочався грибний сезон. Суттєво пізніше, аніж зазвичай, кажуть мисливці за дарами лісу. Та й урожайність цього року не така висока, а все через посушливу погоду. Так ось наша знімальна група вийшла у розвідку і вже готова вам розказати, чим цього року потішать грибників карпатські ліси.
Я так ходив на по лісі, може не є. Білий.
Справжній білий гриб.
То ще два десь маленькі є, то, то такі десь є, а я так, о, є, от, о. Ще мене ще не, не ще почали того. Я чуть не годен переїхати вже так. І двох переїхав, а вже ці, на дорозі був.
Тільки повискакував.
Цю торбинку грибів пан Іван назбирав по дорозі, коли їхав по молоко до родичів. Грибний сезон у цих лісах почався зовсім недавно, бо погода була несприятлива.
Не було грибів, була суш така, а тепер дощі пішли, і от, і от, подивіться є. Дощі пішли, а після дощу подивіться є.
Це я так, що я не ходив, то по дорозі я їхав і от, по дорозі. Я не ходив би ходив. І там попри поле, то я зайшов так трошки метрів десять так на, е, там є поле, знаєте, це осока, берізки такі.
Про те, що в прикарпатських лісах з'явилися гриби, видно здалеку. Дарами лісу торгують прямісінько на узбіччях. Досі придорожні продавці пропонували лише ягоди та овочі, які вирощують удома.
Екологічно чистий продукт. А десь це ще оде трохи.
Продавець з багаторічним стажем пан Михайло якраз викладає на символічний дорожній прилавок усе, що вдалося вполювати сьогодні. Розповідає, на ногах з четвертої ранку, бо з грибами не так густо, як в минулі роки.
Нині найбільше, за цей рік, цього року. А так то, то все малий кошик. Нема так багато. Мало таки дуже мало. Але може вижиємо.
У цих лісах гриби з'явилися кілька днів тому, коли пішли рясні дощі. Тож місцеві одразу кинулися на тихе полювання. Для них це не лише харчі, а й основний заробіток, з якого тривалий час живе родина.
Ну,
З'явилися гриби й на прилавках франківських ринків. Продавчині розповідають, грибний сезон добряче припізнився. Зазвичай дарами лісу починають торгувати на початку липня. Цього року він відтермінувався майже на кінець літа, і то не надто багатий на урожай.
Зараз якраз пішов дощик, гарний туман і починаються грибочки. Перші козарики, підберезники, а потім білі будуть починатись. В горах вже є трохи, у нас теж вже починаються.
Та чи буде багатий сезон двадцять двадцять два на гриби, кажуть, залежатиме від погоди. Якщо надалі буде без дощів, рясних грибів чекати не варто. Хіба що в карпатських лісах. Там біленькі водяться аж до кінця жовтня.
Ну що ж, на цьому у мене все. Я з вами прощаюся. Бажаю вам легкого робочого тижня. Ми ж з вами побачимося вже наступної неділі. На все добре, нехай щастить.